Добрий день, шановні інвестори та наші друзі! Ось і настав той час, коли, незважаючи на погоду за вікном, ми відчуваємо тепло та затишок. Це тепло, яке дарує нам казкова атмосфера новорічних свят. Від імені всієї команди житлового комплексу «Покровський» вітаємо з новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Дякуємо, що були з нами весь цей час. Та за нашою традицією зустрічаємо кожне перше число місяця новинами з будівельного майданчику Покровського. Тож головна новина дня – будинок сімдесят три Б дріб п'ять введено в експлуатацію. Щиро вітаємо щасливих новоселів. Нехай у вашому домі завжди буде мир, злагода та затишок. В будинку сімдесят три Б дріб п'ять закінчені роботи з монтажу вхідних дверей та дверей міжповерхових переходів. Закінчені всі роботи з благоустрою прибудинкової території. Будинок підключено до мережі інтернет та продовжуються пусконалагоджувальні роботи ліфтового обладнання. Нагадуємо, що доступ до ліфтів буде наданий до кінця січня. В будинку сімдесят три Б дріб шість продовжується виготовлення металевих конструкцій огорожі сходинкових маршів і балконів. Продовжується процес встановлення металопластикових конструкцій. Роботи будуть закінчені протягом зими. Наразі йде процес виготовлення. Продовжуються роботи з монтажу внутрішніх мереж, електропостачання, побутової та дощової каналізації. В будинку сімдесят три Б дріб сім закінчена цегляна кладка сьомого та восьмого поверху будинку. В будинку сімдесят три Б дріб вісім закінчені роботи з влаштування монолітного армопоясу техпідпілля першої та другої секції. Розпочато процес монтажу балконних плит та плит перекриття техпідпілля. Розпочато процес цегляної кладки першого поверху другої секції. Це були всі новини на сьогоднішній день. Дякуємо, що завжди були з нами, дивилися наші відео і підтримували нас. І нехай у ці чудові зимові свята поряд з вами буде ваша родина та вірні друзі, такі як успіх і вдача. А в ваших домівках світло і радісно від любові і гарних новин.
Нехай щастя буде з вами весь наступний рік та все життя. З Новим роком! І завжди пам'ятайте, що житловий комплекс Покровський будується з любов'ю.